Всім доброго ранку. Сьогодні, як бачите, такий ось зимовий день. Нещодавно нас прям нормально так припорошило снігом. Виїхали ми сьогодні на трьох машинах. Чотири камради. Я з Аською. Там он полтавський Олексій із металошукачем S D R. Потім Льоха побіг зі своїм Деусом щось шукати. І Ярік з Мантікорою. Будемо сьогодні розвідувати соснові ліси, мішані. Хто зна. Знайдемо щось, не знайдемо. Подивимось. Сподіваємось на краще. Ну, нагуляємось так точно. Погодка сьогодні бомбезна. На дворі нуль градусів. Шикарно сьогодні погуляємо. Так що ви вмощуйтеся позручніше, а ми побігли шукати. Дивіться, які тут гарні краєвиди. Птахи літають, такий ось луг серед лісу. І там, он, мені здається, видніється якась розпашка. Навряд чи ми по ній походимо. Або не розпашка. Ну, зараз туди ближче підійдемо. Якщо що, то втечемо кудись в той лісок. Погодка, звісно, бомбезна, але, на жаль, на жаль, знахідок поки що ніяких немає. З таких ракурсів Полтаву я ще не знімав. Мені Ярік позичив свій телефон, щоб я засняв ці дані панорами. У нього телефон дещо покруче, він максимально приближає. Ось як можете побачити, видно он леваду. Ось видніється водонапорна башня південного вокзалу. Он прапор майорить на минулій площі Леніна. Церкви такі ось гарні. Університет Ярослава Мудрого. Боже, даже альтанку видно, йо-моє. Бачите, яка гарна, симпатична. Класні панорами. Телефон у нього, звісно, мощний. Ну і тут ось видніється. Зараз, де він тут? Хрестовоздвиженський монастир. Капець, просто ну приближає на ікс п'ятнадцять. Ого. Круто. Зараз, мабуть, ще й фоточки пороблю. Ну, ось як можете побачити. Отак от ми далеко стоїмо від цих локацій. Тут дійсно розпашка. Я трішечки побігав по ній. Пустувато. Зараз, мабуть, підемо в отой ліс.
Вийшов я з того поля, зайшов в такий ось дубовий ліс. І мені нарешті попалася перша монета. По V D I можу сказати, що це радянщина. Зараз будемо дивитись. Оп. Так, бачу, це, скоріш за все, дві копійки. В такому ось, на жаль, жахливому зализаному стані. Ой, не дуже хочеться мені вам показувати всякі такі совєтики. Но щось відчуваю, що кращого я сьогодні нічого такого не знайду. Бо у нас сьогодні розвідка, тим паче лісова. Змінили ми місце нашої дислокації. Можете побачити, тут просто неймовірно великий обрив, така дуже велика гірка. Вона, звісно, телефон не передає усіх масштабів, але, але тут, якщо поскользнешся, то опинишся в дельті річки Коломак. Будемо зараз вишукувати якісь царські знахідки. Там якраз неподалік таке, як стояли, стояв гостинний двір по картам Шуберта. Можливо, тут в лісі щось цікаве і загубили. От такий от у нас <laughs> сьогодні коп виходить. Можна сказати, погуляли з металошукачем. Дивіться, яку прикольну штуку знайшов під деревом. Мені здається, це шматочок противогаза. Така ось закльопка. Сам він, як бачите, з гуми, яка вже розпадається. Таке ось скельце і обрамлення. Прикольно. Так, поки що царьків тут не знайшли. Даже радянщина не попадається, але день сьогодні просто крутий. Ми вже всі разом нагрілися. Ходимо, бігаємо, махаємо металошукачами. Там он Деус з мантікорою спорить. А ми вже йдемо до машин. І мені трапилась от така от знахідка.
Спочатку подумав, що це шмат заліза, але це такий ось танчик. Таке ось дуло вже напівполамане. Три кольосика. Наскільки я розумію, він був ось пофарбований, бо такі ось невеличкі сліди зеленого лишились. Ну, в принципі, така прикольна знахідка. Отак от у нас сьогодні покопав Ярік. Він знайшов чималу кількість радянських монеток. Такий ось один гудзичок, царську монетку, одну копійку сріблом. Ну і, звісно, таку ось гарненьку пряжечку радянську, ціленьку. Так що він сьогодні, мабуть, найкраще з нас усіх покопав. Отак от у нас сьогодні покопав полтавський Олексій. Дві монетки, одна радянська, одна ходячка. І, як можете побачити, дуже багато різних гільз, різних куль. Так що, о, а це така новенька. Так що ми сьогодні всі разом чудово погуляли з металошукачами.
Ви ж хотіли жовтенького. <laughs> Давай тобі тобі.
Дякую.
Так що всі сьогодні А знахідки, ні? Є і знахідки.
Дивіться, який Дід Мороз подаруночки нам приніс. Бажаю кожному такого жовтка знайти.
Так, в мене поскромніє.
Що ж, настав час підводити підсумки. Як можете побачити, я сьогодні знайшов отаку ось арматурину і отаку от гору сміття. Дуже прям багато кришок, різних пробок, мабуть, цілий кілограм. Сьогодні Олексій задав таке цікаве питання, скільки ж ця людина повинна була випити алкоголю, скільки повинна була викинути пляшок, щоб загубити бодай одну монетку. А й дійсно, от така от гора сміття в мене сьогодні прирівнялася до всього-навсього однієї монетки радянської. Такі от дві копійки, і вони, на жаль, дещо таки вбиті. Трошечки я також познаходив мідних знахідок, дві кулі, отакий от старенький танчик, мабуть, іграшка радянського періоду. І вдалося також натрапити в лісі на Діда Мороза. Він нам підігнав один євро, за що ми йому дуже вдячні. Так, копалися ми в суботу, двадцять сьомого грудня. Відео на каналі вийде ближче до Нового року. Я все ж таки, хоч і результат копу сьогодні був такий собі поганенький, але я все одно викину відео, бо хочу підняти вам дещо новорічний настрій. І потрібно мені ще деякі матеріали засняти про зимову Полтаву. Так що гарного вам перегляду мого новорічного привітання!
Друзі, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб в новому році у вас було поменше таких невдалих виходів, як в мене вийшло цього разу, а було навпаки побільше хороших виходів із достойними знахідками і чудовою погодою. Як бачите, Полтаву в цьому році дещо засніжило, тому навіть в лісі буде важко ходити з металошукачем. Я створив для вас невеличке, невеличке новорічне відео про Полтаву. Сподіваюсь, воно вам підніме новорічний настрій. Тому гарного вам перегляду!